В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки. Їжачок, гриби та шишки, ведмежатко-пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла.